Забруднення повітря досягає рекордних рівнів в багатьох країнах, особливо в Китаї. Щонайменше в 10 містах та в одній з провінцій наразі оголошений червоний рівень тривоги. Пекін оголосив червону тривогу вперше на початку грудня, а згодом минулого тижня.
我当然期待明天可以是蓝天，因 为我是 一 名老师，我希 望
Школи рекомендували закрити. Звісно, я сподіваюся, що побачу завтра блакитне небо. Я вчителька, і для мене важливо, щоб навчальний процес не переривався.
赶紧恢复蓝天，让孩子们可以在教室里正常的学习。
Жахлива ситуація також у місті Сіньсян. Концентрація особливо небезпечних частинок сягнула 730 мікрограмів на метр кубічний. Ця цифра в 30 разів перевищує максимум, рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я. В іранській столиці якість повітря сягнула червоної зони минулого тижня. Рівень забруднення у 7 разів перевищує допустиму норму, згідно з повідомленнями місцевих ЗМІ. На додаток, середня кількість смертей в Тегерані збільшилася зі 150 до 180 на день, кажуть місцеві посадовці. Тим часом у Європі в районі Мілана на півночі Італії вирішили заборонити рух транспорту з 28 до 30 грудня з 10 години ранку до 16, щоб зменшити рівень забруднення до допустимих норм. В Римі ухвалили таке саме рішення на 28-29 грудня після кількох спроб обмежити трафік в місті. В Мадриді міська рада втретє за місяць активувала спеціальні заходи з обмеження руху. В Боснії та Герцеговині рівень забруднення повітря також вийшов з норми. В Сараєво усі школи зачинені. Заклади охорони здоров'я рекомендують використовувати захисні маски, хоч в аптеках Сараєво їх бракує, тож волонтери роздають їх безкоштовно.